Починати. Починаємо, як завжди, з молитви, будемо молитися. Любий наш Отець Небесний, дякуємо Тобі за чудовий день, за цю чудову нагоду бути в домі молитви і вклонитися Тобі, і помолитися Тобі, і прислухатись до Слова Твого, яке буде сьогодні тут звучати. Господи, розкрий наші серця і приготуй їх як добру почву до Твого Слова, бо Слово Твоє є насіння, бо Слово Твоє є пожива для нашої душі. Господь, поможи нам почути. І якщо Слово Твоє нас якось обличає, то смиритися перед Твоїм Словом, перед Тобою смиритися, прийняти і змінюватися, змінюватися, виправлятися, Господи. Бо ми розуміємо, що в нашій плоті живе щось таке, яке противне Тобі, Господи, той гріх, то безумство наше. Ми є винні перед Тобою, дуже часто винні, Господи, і тому просимо, прости нас, Господь, прости і говори до наших сердець, щоб ми були мудрими, щоб ми мали страх Божий, щоб ми змінювалися під дію Твого Слова. А ти розмовляй з нами сьогодні. Може, комусь тихо, комусь громко треба сказати, але розмовляй з нашими душами, бо ми хочемо Твого спасіння, ми хочемо жити вічно з Тобою в Твоєму царстві. Господь, говори і благослови. І всі, хто прийшов тут, благослови, і хористів благослови, братів-проповідників благослови. Господи, дякую Тобі за Твоє спасіння. А ще я прошу Твоєї благодаті на нашу землю, на нашу Україну, щоб Ти благословив наш народ, щоб Ти спас нас від цієї війни і росіянам дав покаяння, Господь, і вивів їх звідси, щоб вони йшли в свою землю. Господи, Ти це можеш зробити. До Тебе наші очі, до Тебе наша молитва. Тобі слава за все. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.